А можна мені джекпот? Я Нестеренко.
Поїхали.
Люди, нелюди, фарш, а земля з мері фреш. Вечорами не вільно бороти темінь. Говорити не сила по темі, не по темі не сила теж. Лютий береснінь, різкий як різка, нашмагав за чужі провини, сіллю хідників очі вимив, не один сонний світ розтріскав. Сірий чад небо креслить, анулює адреси, хронологія зміни. Гляди, тут був дім, потім дим, загубили сліди, поточилися у пересип. Те, що мав у собі, врятував на руках, понесеш у життя потойбічне. Твоя шкіра не варта вичину більше, ніж путівці блукань. Це твого погляду заслуговують обрії. Глузди зайві думки не потрібні. Ти надовго позбувся покрівлі. Відірвали її люди добрі. Заразом розікрали життєві смисли, крім одного. Будь-що відродити з нуля та морально звикати, що й немовля до пори не у стрій одягати, в піксель. А колись із загашників хліб і сіль, попри гоєні рани, замурзані злами, порожнечею бліднутимуть довгі лави для нових велелюдних весіль. І допоки кохання сильніше за чернь, а свобода дорожча за будь-яке м'ясо, сюди лізуть, аби відібрати їх. Ясно? Не добити, прилізуть іще.